Виставка «Криворізький експрес» в імпровізованій галереї клубного дому була наповнена живописними роботами сучасних митців і художників двадцятого століття. Першими зустрічали відвідувачів полотна Тіберія Сільваші, майстра абстракції. Початок його творчості припав на часи, коли абстрактне мистецтво було у підпіллі. Та вже в незалежній Україні Сільваші стає найвпливовішим сучасним митцем. Його роботи є в публічних та приватних колекціях на двох континентах. Працює в жанрі непредметного живопису. На полотнах автора емоції, враження, ідеї втілені через форму, колір, текстуру. Одна з останніх концепцій простору і часу Тіберія Сільваші – структуроване вічне, накладене на швидкоплинні події, викладені, наприклад, на шпальтах газет. Наступна експозиція виставки – роботи криворізького художника-експериментатора Євгена Дзюби. Дивовижні полотна, власні переживання, роздуми, відчуття світу і буття автора. Євген залюбки розкриває глядачам зміст своїх фантасмагоричних сюжетів і композицій, наповнених символами та сучасним трактуванням прадавніх міфів.
Латімерія – це дуже древній вид, перехідний вид риб, які зібралися на сушу. І вона поміщена в космічний простір. Оці об'єкти, оці об'єкти – це е, така відома туманність. Туманність, е, її називають стовпи творіння. З таких туманностей е, виникають галактики, зірки, планети і ми з вами. А, е, до речі, оця е, дуже відома туманність, вона, вона вже зникла від спалаху сверхнової зірки. Але ми її можемо спостерігати до сих пір, тому що світло йде до нас, ще проходить крізь нас.
На цьому полотні назва латиницею Константін «Залізний чоловічок». Це тільки ідея людини, пояснює автор.
От багато, справді, таких шляхів смислових. Це може нас відправляти до імператора Константіна Візантійського, який підняв імперію, потім залишився один, один остов від такої потужної, дуже відомої постаті. Там на задньому плані якісь форми. Форми, ну, по суті, це можна розглядати як форми буття, які, якихось безлічі об'єктів. Це все спочатку. Все спочатку. Тобто тут ідея кінця, ідея творіння, початку.
Художники, чиї полотна побачили відвідувачі виставки, представляють певний інтерес і вагомий пласт української культури, зазначають організатори. Особливо ті, чиє мистецтво не вписалось у рамки радянської доби. Усі вони по-своєму протистояли соцреалізму, тому були приречені на забуття в тій країні. І нині змогли заговорити до криворіжців мовою живопису завдяки приватним колекціонерам.
Ці роботи, вони дуже зв'язані, пов'язані з їх історією, Як це було, багатьох з них народилось в позапрошлому віку. Вони пройшли всі жернова революції, більшовізму і так далі. І дуже-дуже, ви знаєте, та історія, яку я зараз вивчаю скрізь призму не підручників, так, а скрізь призму життєвого шляху саме цих людей, митців, дуже схожа на сьогоднішню ситуацію. Причому так схоже, що аж, аж страшно.
Можливо, саме тут, на Криворізькому експресі, криворіжці вперше відкрили для себе імена тих, кого світ визнавав давно. Наприклад, високоосвічену людину, засновника Закарпатської школи живопису Адальберта Ерделі. Молодий художник виставлявся поряд з метрами живопису, ще навчаючись у Будапешті у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Свою майстерність удосконалював у культурному Мюнхені разом з європейськими художниками. Успішний Адальберт Ерделі знав чотири іноземні мови. Як педагог виховав покоління професійних художників, та право творити в Україні для самого вчителя обернулося на затяжну депресію через втрату престижних замовлень та цькування з боку влади. Для неї він був носієм буржуазної естетики, виродком, який спотворював портрети радянських трудящих. Щоб бодай вижити, Ерделі довелося вдатися до легкого реверансу перед соцреалізмом. Для Миколи Глущенка цей реверанс був надто небезпечним, але спочатку він встиг повоювати в армії Денікіна, потрапити до німецького полону і втекти звідти, потім отримав освіту у Вищій берлінській школі образотворчого мистецтва за кошти гетьмана Скоропадського. Пізніше Володимир Винниченко допоміг художнику відкрити першу персональну виставку. Емігрант жив і творив у Німеччині, Іспанії та Франції. Спілкувався з Фернаном Леже, Пабло Пікассо, Анрі Матісом. За допомогою письменника, кінорежисера Олександра Довженко Микола Глущенко набув громадянства ес ер ес ер. Та ось за право жити і творити в рідній Україні довелося стати агентом радянської зовнішньої розвідки. Під псевдонімом Ярема він здобув для Союзу низку науково-технічної інформації оборонного характеру, допоміг завербувати кількох впливових зарубіжних діячів. І попри все, в нашій історії він успішний відомий художник. Його картини й сьогодні мають високу цінність і не лише мистецьку.
Найбільше нам сподобалася атмосфера, е, взагалі як організована виставка, е, ну, цей е, ну, арт-простір, який тут організували. А також нам сподобалися картини, ну, в стилі абстракціонізму багато сьогодні представлено витворів мистецтва. Ну і художники, от, наприклад, як Микола Глущенко. Звісно, знаємо такого класика, як Марія Приймаченко. І тут представлена її картина, а також картина, що присвячена їй.
Е, А більшість художників для нас, е, ну, ну, ми сьогодні відкриття зробили, і вони для нас нові. Але будемо дізнаватися, вивчати.
На осінньому криворізькому вернісажі також була представлена одна картина найплодовитішого епатажного українського художника-поета Давида Бурлюка. Свого часу він теж відвернувся від академізму та прославився як футурист в поезії та візуальному мистецтві. Був очільником українського модернізму, захоплювався імпресіонізмом, створив низку творчих об'єднань і видань. Коли радянська влада награлась у лояльність до представників так званого ворожого мистецтва, Давид Бурлюк спочатку емігрував до Японії, згодом до Америки, де й прожив своє успішне творче життя. Виставлявся по всьому світу, мав великий вплив в мистецьких колах та ніколи не відмовлявся від свого українського козацького походження. Хоча на рідній землі Бурлюк та його творчість були під забороною. За різними оцінками художник створив щонайменше двадцять тисяч робіт. Вони знаходяться в найпрестижніших музеях та приватних колекціях, переважно в США. В Україні було всього тридцять п'ять картин. І відомо, що російські окупанти викрали його сільський пейзаж з Херсонського музею. Нині за мистецький спадок Бурлюка борються три країни. І це лише частина цікавинок з життя тільки чотирьох видатних особистостей. Хоча на виставці були представлені полотна й інших талановитих українських художників, що заслуговують на широке визнання.
Я ще всі три зали не побував там, але е, ті два, що я бачив, ну дуже круто. Євген Дзюба і колекція приватна Романа Єрмоленка там у тому залі, Василь Хмельнюк, е, Яструб. Ці всі хлопці, вони неймовірні. Ну, це покоління шістдесятників, і так як я цікавлюсь мистецтвом, то я всіх їх знаю, да. Е, і ну, за кожною картиною стоїть дуже цікава історія.
Артем – поціновувач образотворчого мистецтва, та на цій виставці зіткнувся з незвіданим для себе.
Я почув вперше про оцю картину, раніше не стикався з нею. Це Ференц Сєман, це з Ужгорода відомий там художник, дев'яносто третій рік. По мотивам синьої бороди, відомої казки «Синя борода», да, людина, яка там вбивала своїх жінок, і от людина нарисувала, написала цю картину, вона мене дуже вразила. Тут немає якоїсь, я ще не дібрався, щоб більш детально про цю історію дізнатися, да, яка там за цією картиною стоїть історія. Але сама картина дуже, дуже вражає. Подивіться.
Криворіжцям пощастило доторкнутися до живого мистецтва такої плеяди художників, кажуть експерти і запевняють, ця виставка варта високого рівня.
Ми зараз можемо побачити роботи наших українських класиків, от, які є ще живі, яких вже немає серед нас. От, і в цій збірці є провідні картини, які неодноразово вже публікувалися в різних е, каталогах, збірках, книжках, от, а також сучасний український авангард, от, і Авангард той вісімдесятих років я бачив тут роботи. В одному місці зібрано, дуже грамотно розставлена виставка, от, по епохам, по, по напрямкам. От. І я вважаю, що це величезна подія для нашого міста. Я просто отримав величезне задоволення від того всього. Коли ми читаємо такі прізвища, як Ерделі, Коцка, Сипняк, картини Віктора Зарецького, дві роботи. От. Ну, це один з моїх найулюбленіших так, класиків модерну українського. От. І тут ми бачимо дві роботи його висить. Ну, це фантастика. От. Ну, Криволапа роботи є, от, теж сучасного художника. Це події варта столичних виставок, події варта світових якихось виставок. І подяка організаторам того, що вони це зробили це для нас. Це, це подія.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Постфактум.